Чи вигідно бути блогером? Скільки треба вкласти в YouTube, щоб почати заробляти, або скільки коштує техніка, на яку я знімаю? Сьогодні розкажу свою історію і поділюсь усіми деталями <laughs> і прайсами стосовно мого набору техніки, на який я знімаю, що я використовую для знімання відео. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Це відео, в принципі, не про Німеччину, це відео саме про блог, про те, скільки мені коштує вести блог. Скажу так, це не правило, що ви маєте стільки вкласти в YouTube канал, щоб, не знаю, заробляти. Я сиджу в одному чатику в Telegram, де початківці ютубери україномовні, українського Ютубу спілкуються, і скажу так, більшість людей починає просто з телефону. В принципі, як і я починала, це не перший мій Ютуб канал. У мене почався шлях на Ютубі у 2019 році, у мене є YouTube канал інший, я його зараз не веду, тому що там я його вела на російській мові, там просто дуже багато росіян, і просто я забула на той канал, більше не веду його. Але у 2019 році я починала якраз з того, що просто знімала на телефон. На той момент я, якщо я не помиляюсь, це був чи iPhone 7, чи Samsung Galaxy 10 Plus. Чесно, <laughs> я не пам'ятаю, десь так. Єдине, що я докупила потім одразу, це мікрофон, тому що дуже важливо гарний звук на Ютубі. Не так важлива навіть картинка, як звук. І потім вже докупляла там світло, але то інше. Сьогодні говоримо про цей канал. Чому, наприклад, зараз то, що ви <laughs> дивитесь, нестандартно, тому що я пропоную свої відео я знімаю в 4К, тому ви бачите найкращу якість, в принципі, яку може запропонувати YouTube. Якщо ви дивитесь 1080, то ось тут десь є налаштування вашого відео, і виберіть через таку шестерну, виберіть 4К і побачите найкращу якість відео. Так ось, 4К. Я розкажу про спочатку камеру, що я використовую для камери, мікрофон, і далі все загальне, <laughs> все інше устаткування, яке я використовую для свого YouTube каналу, і також буду ділитися з вами прайсами. І так, перше, на що я знімаю, це, звичайно, камера. Я не знімаю на телефон, хоча влоги, наприклад, я знімаю на телефон, тому телефон також трошки пізніше. Я використовую камеру Fujifilm X-T4.
І вона коштує 1698 доларів. В принципі, я її в 2021 восени купила приблизно за таку ж ціну, я купляла її в Україні ще. І до цього її камери я використовую об'єктив Fujinon XF 18 мм. Чому саме цей об'єктив? Він дуже світлочутливий. Коли я купляла, я ще жила в темній дуже квартирі з темними шпалерами, і тому світлочутливий об'єктив з гарною картинкою, яка соковита, яка розмиває добре задній фон. Наприклад, ось бачите, як сильно розмиває задній фон. Мені це було важливо для того, щоб знімати відео. Наразі цього <laughs> об'єктиву мені не вистачає. Я думаю, чи купляти нову камеру, чи купляти новий об'єктив, але ось цей об'єктив коштує 900 доларів. В принципі, також і я його купляла. Я ще порахую взагалі всю суму, скільки це все коштує в євро, тому що в мене тут деякі з американського Амазону, ви бачите скріншоти, і буде ще з німецького. В кінечному рахунку порахуємо це в євро. Далі, до цієї ж камери я використовую мікрофон, ось бачите, це BOYALINK, і він коштує 139 євро. Я його купляла за 139. Я його купила не так давно, у грудні 2023-го. До цього в мене був також Boya мікрофон. Дуже простий, такий на петличка він називається. Я його купляла у 2019 році десь за 20 доларів на Аліекспресі. Він пропрацював <laughs> рівно, мені здається, 4 роки, тому що я купила його в вересні 2019-го і в листопаді 2023-го він зламався, там ось перетерся саме кабель на ньому, тому що дуже довгий кабель, він постійно заплутується, якщо за ним не слідкувати, то просто там десь вузли такі з'являються і він перетирається. Цей мікрофон прикольний, але якістю звуку я не прям супер задоволена, я б ще подивилася, щось для свого YouTube каналу. Далі, до камери я ще використовую, у мене є два ND-фільтри. Для чого ND-фільтр? Наприклад, я зараз знімаю з ND-фільтром. Для чого він потрібен? Для того, щоб при особливостях якогось світла давати більш об'ємну картинку. Наприклад, ви зараз бачите картинку, яка була знята на вулиці з ND-фільтром і без ND-фільтра. В мене два ND-фільтра, це ND8 і ND32. ND32 я знімаю на вулиці, щоб була гарна картинка, щоб було видно небо, щоб були тіні. ND8 я знімаю вдома, щоб були також, ну, більш тіні, була така більш об'ємна, тому що коли ти не використовуєш фільтр, наприклад, з моїм об'єктивом, в мене, звичайно, можна там накрутити експозицію, щоб було світло або було темно, але втрачається оця глибина. І, наприклад, з ND-фільтром я можу не закривати об'єктив і отримувати ось цю розмитість, оцю гарну картинку. Коротше, там <laughs> дуже, я не знаю, як то важко пояснити, чесно кажучи, про ND-фільтри мені порекомендували, я не сама їх вибирала, мені просто порекомендували, тому і я дійсно бачу різницю, але це <laughs> не прям так, що я знала, що мені це потрібно, мені це порекомендували, я купила, я задоволена. Один фільтр коштує 100 євро, зараз я, до речі, бачила, вони на акції, там щось вообще 83 євро чи щось таке. Далі, це основний кіт, який я використовую. А <laughs> ще штатив, на який я знімаю, це Manfrotto. Штатив коштує 80, ну, майже 82 євро. Я коли його купляла, я, здається, його купила щось за 60 євро. По акції я вже купляла тут. Коли я їхала з України у 2022 році, я взяла з собою камеру, об'єктив і мікрофон, петличку, і все. Все інше я вже купляла тут у Німеччині, тому що в Україні у мене був кільцеве світло, там два штативи, не так багато, зараз в мене більше, але що саме з України я привезла, це тільки камеру, об'єктив і петличку. Далі, так, все, ми закінчили з вами вже з основним. Далі, у мене є два світла. Зараз вони теж включені, тому що зараз на вулиці темно. І ось ці два світла я купила за 175 євро, 99, коротше, 176 євро. Це два світла, вони Дуже яскраві, і в них регулюється як яскравість, так і температура. Це також дуже важливо. Наприклад, якщо знімати, у мене тут білі стіни, так, але при певному світлі ці стіни можуть давати як зелений колір, так і блакитний колір. Також, наприклад, якщо знімати в інших кімнатах, в інших приміщеннях, там може давати жовте світло, а цими штучними світлами можна вирівняти тон, і, наприклад, я буду нормального кольору, а не кудись виходити <laughs> в інший колір. Тобто нормальний колір обличчя можна зробити. Так, це не ідеальне світло для зйомок, там використовують такі великі бадяги, але мені цього достатньо. В принципі, в межах моєї квартири я вмію їх виставляти так, щоб мені все подобалось. Ще до камери, як же без неї, я використовую карточку, на яку я знімаю. Я, чесно кажучи, в шоці. Я пам'ятаю, коли я її також в 21-му році купила, вона коштувала, як зараз пам'ятаю, 5 тисяч гривень. Ось ця мала піндюрка коштує 5 тисяч гривень. Зараз вона коштує 139 євро 90 центів, це вже в Німеччині, це десь також і є, 5 тисяч гривень. Ось така маленька карточка, 5 тисяч гривень. Це просто шок. Далі, із останнього, що я купила, я знімаю періодично влоги якісь, і коли я отак от просто телефоном щось знімаю, то я дуже велика і, в принципі, не дуже зручно отак от на руці його тримати. Тому я купила собі палку, <laughs> селфі-палку, типу, але вже прокачану, це DJI Osmo Mobile 6, вона йде разом із стабілізатором, тобто я можу знімати на ній, і картинка буде більш плавною. Я знімала останній влог, можете подивитись. Я ще вчуся на ній знімати, хоча там в інструкції сказано, типу, все, установив і все, і знімаєш. Не так просто на неї знімати, чесно кажучи, я ще вчусь. Але саме то, як працює стабілізація, ви можете порівняти ось цей влог і ось цей влог, і подивитись, чи змінилась ось ця вібрація в картинці. Як на мене, змінилась. І ця палка коштувала 144 євро, чи 150, ну, 144 євро, та зараз коштує ось ця палка. Далі, <laughs> якщо казати про сам телефон, у мене телефон Samsung Galaxy S22 Plus. Я його купила вже тут, у Німеччині, я ще за нього виплачую. Я купила по цьому приколу, типу телефон плюс тариф. Чесно кажучи, я дуже незадоволена. Якщо хочете окремо про це відео, я можу зняти, але ну, телефон коштує Телефон зараз коштує 609,99 євро, але я його купляла десь біля 1000 євро, тому що я купляла його в 22-му році, він типу був новий. Ну, чесно кажучи, самим процесом покупки і ось цим контрактом я не задоволена. А це окрема тема, дайте мені знати в коментарях. Далі, йдемо далі. Що в мене залишилось? Також з останніх покупок я купила собі рюкзак, тому що я планую, ну, я от, наприклад, була на Jobmesse, я знімала, я брала просто свій рюкзак звичайний жіночий, і туди пхала камеру, це дуже незручно, тому я купила собі вже нормальний рюкзак, він коштує 42,99, дуже зручний, збоку можна дістати швидко камеру. Із такого додаткового, що я не назвала, це телесуфлер. Телесуфлер я використовую для українського каналу не так часто, я його використовую більше для англійського каналу, тому що, ну, телесуфлер – це ось коли ви просто читаєте текст, ви пишете скрипт і його читаєте. Я на українському каналі його використовую, коли мені потрібно якусь чітку інформацію сказати, наприклад, там, ось у мене було відео про роботу, де я називала професію і там заробітну плату. Коли ось такі чіткі цифри треба називати, чітку якусь інформацію, то так, я використовую телесуфлер. Наразі він коштує 180 євро. Тож прикольна штука, але не так прям, щоб дуже це важливо. Це, в принципі, все, що я використовую для зйомок, але ще є частина про зберігання інформації і монтаж інформації. Ми не будемо це враховувати в основний прайс, але для зберігання інформації я використовую SanDisk на 1 терабайт, я ставлю, скільки він коштує, а також для монтажу я використовую MacBook Pro 2021 року на M1, 8 там щось гігабайт, чесно кажучи, я вставлю вам фотку, я не знаю точні параметри, він на 13 дюймів, він дуже маленький, у мене є додатковий монітор, але це просто опціонально. Я до 2021 року, ні, до 2022 року монтувала на Dell Inspiron з процесором на сьомому поколінні, здається. В 4К дуже важко там монтувати, хоча той був дуже потужний ноутбук. На MacBook це набагато краще, але то вже таке опціональне. Ось такий в мене набір техніки для зйомок відео. Сподіваюсь, таке відео для вас було цікавим. Якщо так, <laughs> напишіть в коментарях. Для чого взагалі я знімаю відео? По-перше, мені подобається це робити, це як вихід моєї творчої якоїсь натури. Мені подобається ділитися з людьми інформацією, мені подобається бути корисною, подобається, не знаю, ну це навіть якийсь відсоток того якогось, ну, коли ви там пишете якісь приємні коментарі, такі, та, я така молодець, ось це про якесь <clears throat> бажання популярності. Напевно, так, якщо чесно. Ну і плюс, звичайно, YouTube приносить гроші, YouTube може бути бізнесом. Наразі щодо цього YouTube каналу я ще працюю над тим, щоб це стало бізнесом. Трохи йде, трохи ні. Як буде <laughs> що розказати, я вам розкажу. Але так, в принципі, мені це подобається. Я вважаю, що YouTube – це класна штука для того, щоб заявити про себе. В принципі, з того минулого мого YouTube каналу я там виступала в якості експерта по розробці вебсайтів, і я звідти навіть досі отримую якісь запити на розробку сайтів, тому це такий приємний бонус про те, як заробити гроші. Ось таке відео. Якщо воно вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. На цьому каналі, звичайно, про життя у Німеччині, але блогерство – це ось теж моє частина мого життя, тому час від часу буду якісь такі відосики заливати. Що ви думаєте, чи взагалі варто воно того, щоб вкладатися в YouTube? Як вам моя картинка, чи не дарма я витратила таку величезну суму грошей? До речі, скільки ж то все вийшло? Скільки ж то все вийшло, ви зараз бачите на екрані. Скільки то вийшло, я вже порахую це на монтажі, але я впевнена, що це біля 4000 євро. Це, звісно, багато. <laughs> Як ви вважаєте, чи варто вкладатися в YouTube канал? Ось такі в мене справи, таке відео вам сьогодні на недільний перегляд. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступних відео. Чус!